Шедевр. Перед цим обробив трап Крим. Караманівський. Тобто на цій стороні зручніше буде тобі працювати. Друзі, всім привіт! Кінець квітня. Сьогодні вже робимо друге оприскування. І додаю сюди вже актару для боротьби з довгоносиками і іншими вредителями, так сказати. А все остальне, так як і предыдущий раз, топсин М, монофосфат калія і карбомід. І будемо обробляти деревцята. Зараз, як вже Артемчик прийде, поснімаємо відосик. І так, друзі, ми продовжуємо. Далі йдуть всі інші сорти. Працюємо. Скоро вже чувствую, що будемо поливати саджанці на ті, що на дорощування. В цьому році буду робити тільки двохрічні саджанці. Будемо робити тільки от этот, е, з одного, так сказати, порослі буде один саджанець. Тому що це і краща коренева система, і кращий саджанець, і легше потім менше, так сказати, геморроя із слабими рослинами. Якось так працюємо. Всім, кому цікаво, звертайтесь. Тут ще в мене є медвежий горіх. Будемо пробувати прививати теж в слідуючому році. Для експерименту хай буде, але основне це стандартні рослинки. Тому всім успіхів, якщо є якісь питання, то пишіть в коментарях, пишіть, не стісняйтесь, коментуйте.
Е, тому що якщо коменти під відосами, то відео більш набирає. І не стісняйтесь, звичайно, ставити лайки і підписуватись на канал, тому що багато людей, які дивляться, не підписані. А це втрачає, так сказати, розвиток самого на ютубі каналу, тому що не так тоді він рекламується. Тому всіх прошу підписуйтесь. Всім удачі! Друзі, всім привіт! І ще раз добавлю, трішки перейшли вже на цей садочок, який за маточником, який на саджанці. А зараз вже перейшли на молодий садочок, чотири роки. Ну, половинка чотири, половинка три, половинка другий рік, так сказати, пішов. Тому оброблюємо тут вже, тому що цей що чотири вже буде потрошку із горішками. Будемо обробляти від шкідників і трошечки топсином попрацюємо, щоб дати, ну, щоб більш-менш хоча б до один-два рази в сезон оприскати, щоб горішок трішки був, так сказати. Тож на четвертий рік можна вже трішечки залишати трішечки горішків. Такий мороз у нас був, що бачите, все, що знизу подсохло. Ну, головне, що дерево більш-менш, весна, звісно, така жорстка, що просто нереально. У кого виноград, так взагалі люди кажуть, що в цьому році винограду не буде. Допомог, допом, допомічник мені допомагає, пирскає, тому що сам уже трішки не встигаю, дай потрібно підлікуватись, так сказати. А вам всім успіх. Хто є ті люди вже, які беруть більш-менш не малий посадковий матеріал, вже записуються. Хто там бере від п'ятдесяти саджанців і більше, хто планує висаджувати трішечки садочок. Ось перед вами, який я зараз показую. Тут посаджено чотири на чотири, тут посаджено двісті двадцять саджанців. Обробляємо, Тьомчик працює. Тому, е, якщо хочете більш-менш непогану кількість саджанців, телефонуйте зарані, так сказати, замовляйте, вже люди записуються. А вам всім успіху, будьте здорові, живіть багато. Якщо що, дзвоніть, пишіть.